Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» завітала на унікальну виставку художниці Тетяни Тарасенко. Центром її робіт є натюрморт та оголена чоловіча натура. Жіноча художня творчість є особливою та унікальною, хоча б тому, що фізіологічна, психічна та соціокультурна природа жінки істотно відрізняється від природи чоловіка. Це накладає відбиток на творчість. У авторів чоловіків та авторів жінок різний досвід та способи відображення світу, стиль викладу та ступінь емоційності.
Ідея як така, мабуть, є, тому що коли працюєш над виставкою якийсь час, якби її народжуєш, хотіла вже давно почати малювати е, чоловічу натуру оголену. Мені це було цікаво, тому що художники-чоловіки малюють жінок в основному, ясно? Жіночий ню, а мені цікаво чоловічу. І не так давно я почала малювати натюрморт, і мене це дуже захопило. Тобто мені стало дуже цікаво це робити. Ну от і така виставка так і народилася.
Художниця Тетяна Тарасенко має свій особливий погляд на, здавалось би, буденні речі. Оголена чоловіча натура, жіночий та дитячий портрети, графічні роботи та оригінальні натюрморти не можуть залишити байдужими практично нікого.
Мені було цікаво малювати не тільки фрукти, бокали, скажімо, то традиційне щось, а ще внести туди скульптурні форми, портрети жіночі в основному, із уяви і такі, які я бачу в майстерні. Обожнюю оранжевий колір. Якби сама така і, може, і так бачу світ, я, ну, я так думаю. <laughs> Так що майже в кожній роботі в мене оранжевий колір.
Звісно, для кожної мисткині її роботи не наче діти. Так і Тетяна Тарасенко непокоїться про подальшу долю своїх мальовничих витворів.
Мені подобається, подобаються експресіоністи дуже. Егон Шиле, Кірхнер. Подобаються дуже натюрморти Матіса, надзвичайно. Я їх відкрила для себе, я їх не розуміла раніше, я рахую. Так і Пікассо натюрморти дуже мені подобаються надзвичайно. А послідовник, я думаю, ні. Якось так воно все потім вариться, думається про це, і потім виходить щось, мабуть, своє. Це була Тетяна Тарасенко спеціально для програми «Вечірній простір».